Українці масово емігрують. Експерти кажуть, згідно з даними Державної служби статистики, за 2013 рік кількість людей, які емігрували з України, зросла більше ніж удвічі – на 157%. Це пов'язано насамперед із політичною ситуацією в Україні. Жителів Прикарпаття політична ситуація не лякає, та все ж вони активно почали виробляти закордонні паспорти.
Протягом останніх 3 місяців жителі нашої області масово оформляли паспорти для виїзду за кордон. Порівняно з минулим роком тенденція зросла більш ніж вдвічі.
Порівняно за січень 13-го і за січень 14-го, якщо порівняємо по одному місяцю, зросла тенденція, можна сказати, ще раз. Наприклад, якщо в січні 13-го було оформлено 3955 паспортів, так, то в січні 14-го 8213 оформлено паспортів.
Покинути батьківщину прикарпатців найчастіше примушує безробіття.
Не бачу перспективи тут. У нас зараз на роботу по професії устроїтися ну, майже нереально. Нема вільних вакансій, сюди треба мати ну, зразу досвід роботи.
Українка Ольга уже кілька тижнів знайомиться із новою країною.
Вирішила поїхати в Америку через те, що в нашій країні, як ви знаєте, дуже нестабільна ситуація, політична проблема з тою політикою, з тою владою. Молодіжі дуже важко знайти роботу. Відповідно, через це поїхала в Америку, тому що не було виходу. Я не планую приїжджати на Україну найближчим часом через те, що в країні нестабільна ситуація.
Пані Мирослава щойно з Португалії поїхала до доньки в гості та повертатися до України жінці не хотілося.
Там дуже добре жити. Дуже добре. З їхніми зарплатами і з нашими зарплатами, і з їхніми цінами. Так, я дуже би хотіла, щоб мої діти жили ці, так як дочка живе там.
У міграційній службі активне бажання прикарпатців виїхати за кордон з єврореволюцією не пов'язують.
Як правило, більшість громадян виготовляє для виїзду в Росію, там, до знайомих, чи на заробітки, чи до друзів, в зв'язку з тим, що десь як при прийомі пояснюють про те, що в Росію не пропускають по внутрішньому паспорту, виготовляють тому паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Можливу еміграцію прикарпатці коментувати не спішать, планами ділитись бояться. Але є й такі, які навіть у часи політичної нестабільності стверджують, є з ким край боронити. А плануєте поїхати за кордон?
Ні.
А чому не плануєте?
Хочу в нашій державі працювати. Потрібно комусь працювати і піднімати нашу державу. За кордон найлегше поїхати.
Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.